Усіх вітаю! Сьогодні хочу вам розповісти більш детальніше про такий огірок, як Брутус F один. Та далі я розкриємо упаковку і покажу більш детальніше саме насіння. Також впродовж відео буду показувати, як виглядає сам огірок. Брутус F один – це ранній самозапильний гібрид огірка типу мультифрут з вегетаційним періодом від тридцяти п'яти днів до тридцяти семи днів. Огірок універсальний у вирощуванні, підходить для вирощування як у відкритому ґрунті, так і в закритому. Він у нас йде в різних фасовках від десяти до п'ятдесяти штук. Це наша фасовка, вона йде в ось таких професійних упаковках, які захищають насіння від світла та вологи, що напряму впливає на схід рослини. Сама упаковка металізована, тому добре захищає саме насіння. Так, ось зараз відкриваємо упаковочку і подивимось, як виглядає саме насіння. Ось воно таке зелен-, зеленувате по кольору. Так. Так, висипаємо його. І ось бачите, як воно виглядає. Воно вже відразу оброблене. Це обробка йде від виробника, від самої цієї компанії зе ка і. Так, і ось як виглядає огірочок сам в розрізі, якщо ви бачите на екранах. Також ось прикріпляю відео, як виглядає сам огірочок вживу. Саме насіння, е, досить гарно виглядає, в гарній якості. Самі плоди мають приємну циліндричну форму і довгі плодоніжки, що полегшує збирання. Сама рослина стабільна із сильною кореневою системою та міцними бічними пагонами. У огірка є стійкість до стресів, тому він зберігає свою форму та колір навіть при недостатньому освітленні та перепадах температур. Тому всім, кому цікаво, переходьте на наш сайт Cultiva та замовляйте. До зустрічі!